Хотіти. Чому жінки люблять вухами, а чоловіки люблять очима? Чоловіки й жінки такі різні, але вміють любити з однаковою силою, хоч і по-різному. Говорять, жінки вухами люблять, а чоловіки очима. Чому? Це тому, що хлопці й чоловіки в першу чергу звертають увагу на зовнішніх дівчат і жінок. Вони можуть скільки завгодно говорити, що головне душа. Душа – це добре, але вона не краща за зовнішній вигляд прекрасної статі. Принаймні так вважають практично усі чоловіки. О, як вони люблять жінок в міні, в спідничках, в колготочках, в сережках, а якщо ще на личко симпатична або красива, чоловік стає рабом жінки. У всякому разі до того моменту, як він її доб'ється. Що робить хлопець і чоловік, щоб добитися любові і розташування красуні? Він здатний на багато що. Він може збрехати, що вміє прекрасно готувати, натякаючи на те, що вподобана йому жінка довго не пропадатиме на кухні. Потім виявиться, що це просто трюк розмови. Вона повинна була допомогти завоювати рідне серце жінки. Звичайно, багато жінок у захваті від таких чоловіків, чиї кулінарні здібності не обмежуються однією лише яєчнею з помідорами. Ще чоловік спробує купити єдину, гуляючи з нею по дорогих ресторанах і магазинах, ну і природно, купуючи їй все, що забажає душа. Якщо жінці сподобалася не лише гроші свого залицяльника-прихильника, то вона не стане його фінансово експлуатувати. Віддячить за маленький презент, попросить проводити додому і все. Так, покупки, спокуса величезна просто. Але якщо жінці подобається чоловік по сьогоденню і серйозно, то вона навіть і не згадає про гіпермаркети, а про, а про бутики в його компанії. Адже головне те, що він поряд. Жінка любить вухами, чоловічі хитрощі. Щоб жінка була з ним, чоловік задарує її компліментами. Як, як люблять жінки такі подарунки? Чому вони люблять вухами? Тому, напевно, що вони дуже люблять розмовляти, а усі компліменти і теплі ніжності складаються із слів.
Ось звідки ростуть ніжки то, а вушка розквітають від краси сказаного. Жінці здається, що перекинувся увесь світ. Як мало жінкам треба від чоловіків. Звичайно ж, ніжності й компліменти слухати приємніше, ніж докори і діставання типу «Де ти була?», «Яка ж ти зараза?», «Як ти мене заколебала вже?». До речі, якщо чоловік скаже що-небудь подібне, він тільки і думає про те, щоб таке сказати, щоб дівчина розтанула і пробачила йому всі глупощі. Ласкаві слова спрацьовують безпрограшно. За декілька красивих слів красуні і розумниці готові поділитися життям і подарувати сердечко. Цікаво, але реальна картинка. Жінки народжені красивими, а чоловіки народжені для того, щоб боготворити цю красу і часто нагадувати про неї. Така ось співпраця у жіночих вушок і чоловічих очей. І співпраця – це не лише взаємовигідне, але і приємне, задовольняючи моральні потреби і заповнюючи пропуски в самооцінках обох статей. На жаль, чоловіки часто користуються знаннями того, що жінка здатна любити не лише серцем і душею, але й вухами. Ось чоловіки і їздять по жіночих вухах, щоб дістати від красунь те, чого їм хочеться. Захотілося їм, наприклад, полюбитися. Вони і почнуть заливати, яка дівчина прекрасна, красива, чарівна. До речі кажучи, заради того, щоб добитися інтимного зв'язку, чоловіки можуть сказати особам прекрасної статі все, що завгодно. Вони навіть готові зробити пропозицію прямо в ліжку. Звичайно, жінки це визнають за романтичний момент, а чоловіки і забудуть про те, що вони взагалі таке говорили. Чоловіки люблять очима. Тому вони люблять дивитися фільми заборонені, а в побуті кидають погляди на вподобані представниці слабкої статі. Бачать, і це їх збуджує. Чим більше бачать, тим усі готові стають до задоволення. Чоловіки так люблять жінок і так добре до них відносяться, що не упустять жодного відповідного моменту, щоб не їм не зачепити. Ну а мозок чоловіка під час любові взагалі повністю відключається. Навіщо ж думати, коли так приємно і так чарівно? Не до думок і не до мозку чоловікам у момент кохання. Як образливо за жінок. Вони звикли вірити в те, що вони хочуть вірити. Подумали, чоловік сказав, чоловік зробив. Зробить, але не те, про що так мріє красуня. Чоловіки можуть розцінювати і оцінювати жінок як свої улюблені іграшки. Вони можуть забути, що жінки – люди, у яких в грудях теж б'ється серце. Коли чоловічі інстинкти долають чоловіків, стає страшно. Вони нагадують якихось тварин, які прагнуть до спарування або завоювання самиць. Якби всі чоловіки і всі жінки уміли любити щиро, тільки серцями, на світі б вже давно не було ні сварок, ні розбіжностей, ні шлюборозлучених процесів. Але у світі все інакше. І добре, що ще залишилися ті, хто взагалі вміє любити. І неважливо, якими частинами тіла. Дуже часто закінчуються люди, які взагалі ніяк і ніколи не любили і не закохувалися, чи то тому, що не хотіли, чи то тому, що навіть не вважали потрібним любити когось окрім себе. Тут уже не мають значення ні очі, ні вуха, ні будь-який інший орган. Любов дуже прекрасне почуття. Вона окрилює людей, дарує їм світло і щастя. Дуже шкода, що таке почуття нещадно затьмарюють самі ж люди своїми забобонами, капризами і характерами. Жінка любить вухами. Її вушка божеволіють від одного лише люблю, і їй так не хочеться думати про те, що це слово може обернутися неправдою. Так нехай чоловіки говорять правду, щоб радувати жіночі вушка, а жінки нехай стежать за собою, щоб були щасливі чоловічі очі. Дуже навіть справедливо. Вам так не здається? Про те, що я сказав, це не для того, щоб показати, які чоловіки брехуни. Жінки теж вміють непогано брехати. Суть в іншому. Нехай є присутньою гармонія не лише в душах протилежної статі, але і в серцях, в зовнішності, в моральних якостях. Побачите, увесь світ стане іншим. Люди зможуть повірити в свою Казку і в те, що все може бути навіть краще, ніж просто добре. Чоловікові слід пам'ятати про те, що жінки різні, і усім не дано природою бути супермоделями і суперкрасунями, а жінкам не варто забувати, що їх прекрасні вушка може влетіти красива брехня, від якої багато гіркоти і болю. Нехай торжествує любов, нехай нею живуть і б'ються серця кожної людини на цій величній і неосяжній землі. Потреба любові глибоко закладена в людській природі. В четвертому столітті святі писали, що особливий прояв Бога Трійці, образ стосунків усередині Трійці являє спілкування, любов. Внутрішньо триєдині стосунки любові у візантійському богословії описуються поняттям перихорезіс, буквально сенс якого обходити по колу. У людини, як образу і подобі Божій, любов теж її головною потребою і сутнісною властивістю. Можна вважати, і в нас, як в образі Божому, наявна ця неусвідомлювана потреба у взаємнопроникненні і взаємообміні як віддзеркалені способи існування осіб Трійці у спілкуванні любові. Людська особистість також не може існувати поза спілкуванням. Людина потребує спілкування. У спілкуванні, хоч інтерванні любові, здійснюваній за образом буття самої Пресвятої Тройці, людина досягає особистої досконалості, повною мірою реалізовуючи такі особові характеристики, як свобода, відкритість, унікальність. Любов стосується кожного. Про любов написано дуже багато і описано багато різних уявлень, образів, понять, видів любові. Про любов чоловіка і любов жінки, про любов матері і любов сина, про любов батька і любов дочки, про любов до друга і любов до ближнього, і абсолютно особливо про любов до Бога. Чи одна й та сама любов?
А все або все-таки ні. Любов може виражатися по-різному. Пристрасний потяг до коханого, словами, турботою, подоланням свого егоїзму і самозвеличення, розподілом спільного буття, взаємопроникнення у внутрішній світ коханого, самопожертвування. Перешкодою до любові є егоїзм і самолюбність, байдужість. Греки колись філософи писали про різні види любові – ерос, історге, філія і агапе. Любов ерос – це не просто фізичний потяг, але щось чуттєвіше й душевніше. Це стихійна, захоплива закоханість, захопленість іншою людиною. Любов філія – це захоплення психічними, душевними рисами улюбленого. Любляча людина бачить, шанує особу іншого. Це любов дружба. На Христове питання, чи любиш ти мене, Петро відповідає: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Івана двадцять один п'ятнадцять. І якщо в питанні Господа використовується дієслово агапе, то у відповіді Петра ми бачимо якраз дієслово філія, споріднене любові. Сам Господь каже учням: не називаю вас більше рабами, а я назвав вас друзями. Філіос. Івана п'ятнадцять п'ятнадцять. Любов сторге – це споріднена любов, яку батьки відчувають стосовно дітей. І любов агапе – найбільш піднесена з усіх видів любові, самовіддана, безкорислива любов, що доходить до повного самозречення до ближнього незалежно від його кольору шкіри, статі, віку або статусу в суспільстві. Це любов, в якій проявляється готовність служити іншій людині, допомагати їй і жертвувати заради неї.
Один з святителів так розумів агапе. Ця любов являє кінцеву стадію еротичного ставлення, тільки вона проминикає у найглибшу в основу структуру коханого, вступає в відносини з ним як з духовною істотою. Погляд того, хто любить, проникає через фізичне і психічне одіяння духовного ядра до незамінної і незрівнянної ні з ким серцевини іншої істоти. Людина – цілісність тіла, душі і духу, і повнота любові має теж проявлятися на всіх рівнях такої потрійності. Душа, психіка людини вибудовується на фундаменті материнської любові. Абсолютно особливе значення має любов у християнстві, яке називається релігією любові. Християнство з'явилося саме як откровення про любов, але <clears throat> таку любов, якої ще ніколи раніше не знав світ. Цілісна християнська любов агапе можлива тільки тоді, коли людина любить Бога <clears throat> усією своєю душею і в цілісності, і усіма окремими її частинами, емоціями, почуттями, розумом, волею і так далі. Тобто християнська любов агапе не лише емоція, але це і розум, і воля, і все інше разом і цілісне. Фактично, це є ставлення цілісної людини до іншої людини як цілісності. За великим рахунком, це є ставлення людини як особи до іншої людини як особи і до Бога як особи. Для віруючої людини важлива любов Бога. Для християнина любов – головна заповідь його життя. Полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю і всією думкою твоєю. Матея двадцять два, тридцять сім. І ближнього, як саме самого. Матея двадцять два, тридцять дев'ять. Любов до Бога ушляхетнює, направляє і зігріває усі наші прояви цього почуття. Християнська любов, вона жертвенна. І найвищий приклад цьому – смерть на хресті Ісуса.
Гуманістична психологія стверджує, що головна потреба людини – це потреба самостійна, самореалізація, яка найбільшою мірою реалізується у вкладі однієї особи в іншу. Чи можна цей вклад назвати любов'ю, чи це здійснення самозвеличення? Любов ідентична свободі, вважав Іван Золотоустий. Ми можемо любити тільки якщо ми є особами, тобто, якщо ми дозволяємо іншому бути по-справжньому іншим, у той же час перебуваючи в спілкуванні з ним. Якщо ми любимо іншого, не дивлячись на те, що він відрізняється від нас, або точніше, він зовсім інший, не такий, як ми, то тоді ми переживаємо свободу як любов і любов як свободу. Архімандрит Софроній із цього приводу роздумує так: любов переміщає життя того, хто любить, в обличчя любимого. Існування улюблених мною осіб стає сенсом мого життя. Любов не може полягати в собі самій, бо основна властивість її – виливатися на когось, не потребуючи нікого. Бог за надлишком своєї благодаті створює людину і світ. Християнська любов до ближніх спрямовується до всіх людей, без відмінності їх національності, переконань, способу життя і поведінки. Подвижник любить і грішників, і всіх людей бачить добрими. При такому налаштуванні він переймається жалістю не лише до усіх людей, але до усього творіння, має серце милостиве. За визначенням святого Климента Олександрійського, християнська любов є постійна, розумна, дружня і попереджувальна готовність сприяти користі інших людей. Стереотип сприйняття любові тільки як емоція або почуття, переважаючи в буденній свідомості і психології, невірний. Якщо любов – це взаємопроникнення, вклад в іншого, то це більше, ніж просто почуття. Любов – це духовний стан людини у всій її цілісності.
Любов – стан усієї істоти. Любов починається тоді, коли я осягаю усією своєю істотою, прозріваю глибинну суть іншого. Будь-яка краса може бути знівечена, зіпсована. І справа любові подивитися на людину і одночасно побачити в ній її невід'ємну красу і вжахнутися тому, що життя зробило з неї. Любов і біль про недосконалість людини, і, і тріумфування про її красу. Любити означає дати можливість людини розкритися в повноті. Любити не за чесноти, а незважаючи на недосконалість, любити просто тому, що вона людина. Це дуже важливо, особливо в шлюбі. Тільки любов може їй допомогти стати усім, чим вона тільки може бути, якою її задумав Бог. Таким чином, любов є складним душевно-духовним феноменом, в якому бере участь і розум, і поняття, і прагнення. Любов – це особовий стан, стан, який відбиває духовний рівень розвитку людини. Стан, який проливається на все, на кожного навколо люблячої людини, не насилуючи і не перегнічуючи іншим. Словом Господнім створено небеса, і духом усього вся сила їх. Псалом тридцять два шість. Енергію любові, що злилася по волі Божій, Словом Божим створений світ.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!